Всім привіт! Вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, проконсультуємо та обговоримо терміни та умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, новинка на ринку Hyundai Tucson, повний привід, чорний колір, свіженько виглядає. Це у нас 17 рік, 190 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід. 16300, контакти бачимо. Він-код також покажу. Так, покажу по салону. Чистий та охайний салончик. На гарних дисках, нова резина, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Juke. 11 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин, тут звичайний атмосферний, повний привід, автоматична коробка, повністю обслужений автомобіль і ціна, досить хороша ціна, це 10 100 доларів. Контакти бачимо. Є релінги, поперечки, автомобіль на максимальній комплектації, на безключовому доступі. Люк присутній. Клімат-контроль. Так, тут у нас що? А, до речі, є ще підігріви сидінь.
Така машинка, більше інформації уточнюйте. Honda CR-V. Свіжопригнаний автомобіль. 2007 рік, 260 оригінального пробігу, ціна 9800, 2.0 бензин, в рідній фарбі. Контакти бачимо. Так, також VIN-код покажу. Так, на жаль, зачинено. Бачу підігріви сидінь, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5, чорний колір. 13 рік, 145 тисяч кілометрів пробігу, вартість автомобіля 15 400, двигун 2.0 бензин, автоматична коробка, повністю обслужений автомобіль, ланцюги замінені. Контакти бачимо. VIN-код також покажу. Автомобіль на безключовому, з пам'яттю сидінь, комплектація преміум плюс, панорамний дах. Так, Mazda CX-5, їх є тут три. Недавно хтось просив показати Mazda, покажу всі. Хто не любить, потерпіть пару хвилин. Це 19 рік, 2,5 бензин, автоматична коробка в максимальній комплектації, 51 тисяча пробігу, тут контакти. Вартість автомобіля 26 500, комплектація Grand Touring. Безключовий доступ, шкіряний салон, люк. Така машинка. Наступний варіант це X5 в такому синьому кольорі. Це 18 рік, 58 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автоматична коробка в максимальній комплектації, ціна 23 999. Контакти бачимо. VIN-код фіксую. Безключовий доступ, світлий шкіряний салон, сидіння з пам'яттю.
Люк присутній. Шкіряне мультикермо. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Так, поруч в червоному кольорі. І по Маздах закінчуємо. 15 рік, 169 пробігу. Вартість автомобіля 18 900, двигун 2,2 дизель, автоматична коробка у максимальній комплектації. Безключовий доступ, шкіряні сидіння з пам'яттю. Кого цікавить, телефонуйте. Так, міський кросовер Suzuki SX4. Подобається ця машинка. 2007 рік, 185 пробігу, вартість автомобіля 6500, 1,6 бензин, механічна коробка, без підфарбувань. Контакти бачимо. З форкопчиком. Fiat Freemont. 12 рік, 241 тисяча пробігу, 2,0 дизель, автоматична коробка, ціна 13 950. Контакти бачимо. Шкіряний салон, шкіряне мультикермо, люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. 16 рік, 157 пробігу, 2,0 дизель, автоматична коробка, повний привід, 7 місць, вартість автомобіля 24 200. Бачимо контакти. Безключовий доступ, шкіряний салон, панорамний дах. Так, і поруч Touareg покажу.
Volkswagen Touareg. По автомобілю це 11 рік, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка. Ціна 19 200. Контакти бачимо. Він-код бачимо. Так, зачинена машинка.
Я на другий день дивлюся машини, мене чуть серце не встало, знаєте? Дивлюсь, така сама.
Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілі. Volkswagen Tiguan. Так, по машинці це 15 рік, 238 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 12 699, контакти бачимо. Він-код покажу. Є панорамний дах, шкіряний салон, кондиціонер, підігріви. Так, поруч Honda CR-V. 2008 рік, 259 пробігу, 2.2 дизель, повний привід, ціна 9700. Бачимо контакти. Так, на жаль, отак ми заглянемо. Зачинена машинка. Kia Sportage. Так, по автомобілю це 19 рік, 55 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механічна коробка, це офіційний автомобіль. 18 200 вартість машинки і контакти.
Що я її не куплю, то хтось зробить.
Контакти бачимо. Так, салон тканинний. Ваша, та? Я покажу. Так, чистенький охайний салон. Так, як сказав. Шкіряне мультикермо. Клімат-контроль. Це ви перший власник? Перший власник. Автомобіль від власника. Один власник в Україні. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Mercedes GL клас, 11 рік, 202 тисячі пробігу, 3,0 дизель. Контакти ось тут. Не фарбована, повний привід. Так, зараз заглянемо по салону. Добрий день. Шкіряний салон світлий. Є пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, люк. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.
Volkswagen Tiguan. Це дизельний варіант з Європи, 15 рік, 219 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, повний привід, ціна 17 999. Контакти бачимо, VIN-код покажу. Салон тканинний, але в гарному стані. Шкіряне мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Повний привід, наголошую. Так, є такий яскравий джипік. Так, 17 рік, 121 тисяча пробігу, 12200 вартість автомобіля, двигун 2,4 бензин, автоматична коробка. Бачимо контакти. Покажу VIN-код. Автомобіль з безключовим доступом. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Kona Electro. 19 рік, 103 тисячі пробігу. Вартість автомобіля 18 500 доларів, батарейка 64 кВт, запас ходу 450 км. Нова батарейка, до речі, контакти є. VIN-код також покажу. Безключовий доступ, утримання смуги, сліпі зони. Гарні комплектації, лише немає шкіряного салону. Так всі асистенти присутні. Клімат-контроль, камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте.